Короче, вшить пытались, но так как мы не на территории эр эф. Короче.
Місцевий житель допомагає нам спалити це ганчір'я. Каже, що він вже був у поліції за те, що займався схожими справами.
Короче, пацаны.
<laughs>
Жопу эту парашу. Сейчас еще раз.
Там, где разорвал, там и поджигай, там хорошо будет.
Да нормально, я тут еще. А, говорит.
Друзі, це історія міста Вовчанськ, яке знаходиться в п'яти кілометрах від російського кордону. Вовчанськ – це Україна. Місто Вовчанськ.
Я имею в виду здесь не
Знімаємо російське ганчір'я з українського міста.
Кидай сюди. Сюди, сюди.
Друзі, ми в Вовчанську.
Не, давай рвать его.
Викидайте цю тряпку.
Блять, дайте мне наступить.
Вовчанськ – це Україна! ССО!